Планета кіно. Це щось. А-а-а, це сімейна вечеря. Ти і діти значать для мене все. Я хочу поговорити про наш ресторан. Трохи і ми можемо відкритися вже за місяць. І більше жодних хвилювань, що діти дізнаються, як ти заробляєш на життя. Забери роки, кляте бороло. Привіт, люба. Все гаразд? Так, ходив трохи по справах. Let's go. Раймонд Гейс, найкращий колектор боргів у Нью-Джерсі. Hey, Мої діти не мають про це дізнатися. Yeah, Ви хороша людина, містер Гейс. Проте мені неабияк як цікаво, в яких умовах виховуються ваші діти. У тебе кровотеча? Ні, це, Це фарба. А схоже на кров. Самушу. Ходять чутки, що ти бажаєш вийти з гри. Я сам вирішую, що робити. А якщо ти підеш, тобі кінець. Лягайте! Нащо тату чіпляється до одного окуго-пірата? Враг бита усіх! Наш тато Джон Вік. Він одружився із Джоном Віком. Що? Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш. Любий, бери зброю та ходімо за У нас усе буде тіток. Скажи на Мейка. Даєш прикурити. Готовий до чого? У вас тут все гаразд? Так. Хочу провести нам сімейну терапію. О,